Здоровенькі були кіберпанки. У період існування Римської імперії поет-сатирик Ювенал описував тогочасне суспільство короткою і місткою фразою: «Нині народ мріє лишень про дві речі – хліб та видовища». Це його дуже гнітило, адже, на його думку, люди забули про героїчне минуле Римської імперії, продаючи свій голос за дешеву їжу та циркові вистави. Скажіть, виглядає дуже знайомо. Пройшло багато століть з того моменту, як велична імперія сконала. Людство досягло неймовірного технологічного прогресу. Проте людська сутність майже не еволюціонувала. Вона, як і раніше, прагне дешевого хліба і видовищ. Суспільство у світі Cyberpunk не є виключенням. Воно також просто повернуте на розвагах і наркотичних речовинах. Завдяки величезному технологічному стрибку тепер кіберпанковий люд живе у реальності high-tech low life. Тобто новітні технології більшою мірою ніяк не покращили рівень життя середньостатистичної людини. Бідність, зубожіння і кричуще соціальне розшарування нікуди не поділися. В той самий час новим видом розваг стали віртуальні ігрища під назвою Braindance. Віртуальний світ ще не був настільки реалістичним до цього. Тому нумо розбиратися з цим усім. Та спочатку попрошу, шановне панство, підписатися на канал igroteka ua, тицнути вподобайку та залишити під відео цікавий коментар. А тепер нумо до справи. Yuriko Sujimoto, винахідниця braindance. Yuriko Sujimoto народилася в Японії, проте навчалася у Сполучених Штатах. Коли нею було винайдено легендарну технологію брейндансу у 2007 році, вона саме була аспіранткою Каліфорнійського університету в Санта-Крус. Використовуючи екстрапольоване рівняння Мосса для трансляції нейронних відповідей, а також інтерфейс нетраннерів як основу, Sujimoto вдалося записати свої думки, емоції та фізичні відчуття на стандартний інформаційний чип. Коли вона знову під'єднала чип до модифікованої кібердеки, яку використовувала як пристрій для запису, Sujimoto змогла знову відчути ті ж самі емоції враження, що й першого разу. Тоді молода вчена ще не знала, яким чином можна застосувати чи комерціалізувати власний винахід. Проте доволі скоро це змінилося, і не без допомоги впливової мегакорпорації. На порозі великого відкриття. Закінчивши аспірантуру, Yuriko Sujimoto здобула ступінь доктора філософії в університеті Санта-Крус. Недовго розмірковуючи, вона пішла працювати дослідницею до пенітенціарної служби у штаті Каліфорнія, де саме працювали над реформою.
Завдяки знайомству з пенітенціарним психологом Норманом Лассімером Юріко швидко усвідомила важливість власного відкриття. Використання ранньої технології брейндансу стало важливою компонентою нової пенітенціарної реформи. Судзімото та Лассімер за допомогою віртуальної реальності хотіли працювати з людьми, що вчиняли злочини, вивчати їх психологію та запобігати подібним явищам у майбутньому. Але керівництво було проти нового експериментального методу. Також вони були проти використання в'язнів як добровольців. Та все ж вчені свого досягнули. Після кількох невдач їм вдалося переконати Сенат штату Каліфорнія частково профінансувати їхній проєкт. Додатково вони отримали схвалення на використання ув'язнених у своїх експериментах. Як винагороду, піддослідні отримували суттєве скорочення строку у тюрмі. Остаточно переконати Сенат вдалося корпорації militech, адже та запропонувала допомогти з фінансуванням проєкту. Також вони згодилися взяти на роботу усіх піддослідних після їх дострокового звільнення. В обмін на цю допомогу корпорація попросила небагато. Ліцензійні права з продажу майбутніх серійних машин braindance, створених як військові симулятори. Однак добровольців виявилося замало для створення необхідної кількості машин. Щоб дати поштовх проєкту, у 2009 році було збільшено фінансування від штату. На додачу було отримано контракт від уряду на виробництво великої партії машин для брейндансу. Ставши офіційним урядовим підрядником, того ж 2009 року Лассімер і Sujimoto створили власну компанію під назвою Braindance Incorporated. Що ж воно таке, ваш отой брейнданс? Брейнданс, або зазвичай скорочено BD, це технологія, яка дозволяє записувати та відтворювати чийсь досвід, зокрема фізичні відчуття, емоції та думки. Тобто це цифрові записи досвіду людини. Глядач може транслювати брейнданс безпосередньо у свою нейронну систему за допомогою спеціального пристрою, який зветься BD-програвач. Брейнданс дозволяє глядачеві відчути всі зареєстровані мозкові процеси, включаючи емоції, рухи м'язів і всі подразники, які сприймає людина, що записує. На самому початку то був просто експеримент молодої аспірантки. Згодом технологію деякий час тестували на ув'язнених з психічними вадами, аж допоки відкриттям не зацікавилися корпорації та військові. Після створення компанії Braindance Incorporated та повноцінного виходу технології на глобальний ринок, braindance, або ж танці розуму нашими словами, стали неймовірно популярним розважальним продуктом у всьому кіберпанковому світі. Технологія швидко еволюціонувала, захоплювала розум людей.
І ось ти міг просто за якусь сотню євродоларів купити цей мініатюрний прилад і вирушити у віртуальний світ Нірвани. Відвідати концерт ще живого Сільвергенда – немає проблем. Стати учасником пограбування – запросто. Побувати в космосі – простіше простого. Разом з технологією брейндансу можна було побувати будь-де і відчути будь-що. Поява розважального брейндансу. В період з 2009 по 2020 рік технологія брейндансу все ще використовувалася виключно у мілітарній сфері та сфері психології. Революція у сфері розваг сталася у 2020-му, коли спільне підприємство militech, Braindance Incorporated і Diverse Media System вперше випустили на ринок розважальний вид брейндансу. Це було щось на кшталт вибуху бомби. ЗМІ моментально рознесли інформацію про новий продукт. Попит серед масового споживача був просто захмарним. Корпорація-партнер Diverse Media System купалася у променях слави, адже саме вони прийшли з пропозицією випуску розважального брейндансу до militech і Braindance Incorporated. DMS швидко зайняла глобальний ринок, розробивши найкращі у світі засоби редагування та найрозгалуженішу мережу розповсюдження чипів для брейндансу. В той самий час корпорація Braindance Incorporated і militech продовжували залишатися ключовими виробниками цих самих чипів. Проте вони спеціалізувалися більшою мірою не на розважальному контенті. Еволюція брейндансу у 2077 році. Повертаємося до реальності high-tech, low life. Високі технології дещо покращили життя простого люду. Але бідність, соціальні проблеми, велика різниця в доходах разом з іншими проблемами нікуди не поділися. Блискуче місто Night City – це не тільки відполіровані корпоративні хмарочоси, концертні зали та лакшері ресторани. Просто пройдіть далі та зверніть з шикарного проспекту, ви одразу побачите бідність, грязюку, безпритульних та криміналітет. Тому, щоб хоч якось втекти від надокучливої сірої дійсності, люди поринають у віртуальні світи, картриджі з записами красивого життя, блиском шоу-бізнесу та гламуром дорогих вечірок ідеально для цього підходять. Люди хоч на деякий час можуть відчути себе багатими, вродливими та важливими у цьому світі, так би мовити, на мить перетворитися на частину привілейованої еліти суспільства. Винайдення брейндансу стало величезним проривом у нейронних технологіях, адже раніше люди свої емоції чи почуття могли передати хіба що словами, але відчути їх так само наживо і гостро було неможливо.
Виникла навіть нова професія. Це були люди, що створювали записи яскравих моментів свого життя, щоб потім за гроші з кимось поділитися власними спогадами та емоціями. Спеціально для брейндансу створювалися постановки за участі акторів, співаків чи інших знаменитостей. Свого роду кіно у новій обгортці для масового споживача. Дуже популярними були бідідиски, на котрих був записаний простий день із життя найяскравіших зірок світу. Через палке бажання відчути себе знаменитістю хоча б на день і пожити у розкоші, хоч і віртуальній, але по відчуттю такій справжній, у людей часто починалися серйозні проблеми з психікою. У багатьох користувачів брейндансів починала розвиватися залежність, подібно як у випадку вживання наркотичних речовин, тютюну або ж алкоголю. У результаті масового розповсюдження цього виду розваг брейнданс став серйозною соціальною проблемою серед бідних прошарків жителів кіберпанкових міст. Олії у вогонь підлили пірати, люди, котрі створювали нелегальні брейнданс-записи. Такі картриджі були невідредагованими, а тому їх вміст міг реально пошкодити психіку глядача, буквально після одного перегляду. Як суспільство сприймало брейнданс? З розвитком технологій чипи з брейндансами продавалися мов ті компакт-диски свого часу на кожному кроці. Через велику популярність даного типу розважального контенту громадська думка розділилася. Один табір сприймав брейнданси як щось дійсно революційне і корисне для людства, інші ж бачили саму лише небезпеку. Дехто цілком серйозно вважав, що брейнданс врятує людство та покладе край безуглим, тобто безглуздим, кровопролитним конфліктам. Вони щиро вірили, що людство вступить у нову утопічну епоху взаєморозуміння та поваги. Боже, які вони наївні. Таке тлумачення впливу брейндансів на суспільство пояснювали тим, що нова технологія дозволяє поглянути на себе очима іншої людини, навіть кровного ворога. Брейнданси не були порятунком людства, водночас вони не були абсолютним злом. Розумні люди це добре розуміли, тому передбачили хвилю нових хвороб, залежностей, поглиблення ізоляції та розколу суспільства, а в деяких випадках навіть кризу власної ідентичності. Зрештою, глобальний ринок поставив крапку у багаторічних дискусіях, адже обидва погляди на проблему мали право на існування. Хотіло того більшість кіберпанкового світу чи ні, брейнданси стали цілком повсякденним продуктом масового вжитку, просто ще однією формою розваг, а також новою формою стеження за людьми. Так, я не омовився. Часто записи ставали доказом скоєного злочину, вбивства, пограбування, зґвалтування і тому подібне.
Спеціалісти по обробці брейндансів. Редактори braindance завжди прагнули знайти ідеальний баланс між реальним, живим досвідом та віртуальним. Чим інтенсивніше оброблений матеріал, тим більше зрежисованим і чіткішим виходить фінальний результат. Спеціалісти з обробки брейндансів дуже довго дотримувалися цих фундаментальних принципів. Ще з моменту появи першої ітерації технології обміну досвідом «Мозок-мозок». Однак у постійній гонитві за балансом редактори протягом багатьох років чітко демонстрували упередження щодо максимального режисерування, а не натуралізму. Багато редакторів хвалилися тим, що їх записи максимально стерильні, безпечні та кардинально відрізняються від оригіналу. Часто захоплюючись обробкою брейндансів, фінальний результат взагалі не подобався клієнтам. Люди скаржилися на те, що після перегляду подібного контенту вони мали такий же емоційний досвід, як після перегляду звичайного фільму, ток-шоу чи гри у відеогру. У 2076 році спілка професійних редакторів визнали проблему, констатуючи факт, що все більше любителів брейндансів шукають заборонені XBD-записи на чорному ринку, бо, мовляв, подібний продукт дає більше вражень та емоцій, ніж стерильний ліцензований продукт від великої корпорації. Тому редактори багато говорили про те, що треба переглянути власні принципи створення дійсно вишуканих та дивовижних брейндансів. Легальні та незаконні брейнданси. Поринаючи у щойно придбаний брейнданс, ви могли опинитися на верхівці Евересту чи стати учасником пограбування з вбивством. Щоб від високого рівня емоцій у глядача не виникло ніяких проблем, записи попередньо редагували та обробляли. Після цього їх можна було спокійно переглядати, якщо, звісно, у вас не було проблем зі здоров'ям. Подібні брейнданс картриджі продавалися легально, тому в разі будь-яких проблем видавця можна було притягнути до відповіді згідно з законодавством. У свою чергу, нелегальні брейнданси, котрі позначали абревіатурою XBD чи просто Virtus, з'явилися на чорному ринку майже відразу, як технологія запису брейндансів стала загальнодоступною. Оскільки ці записи мають нелегальне походження, на них частіше всього міститься відповідний нелегальний контент. Рідкісні фетиші, тортури, насильство, садомазохістські фантазії та навіть смерть. Перегляд таких записів може спричиняти у людини нудоту, епілептичні припадки, психічні розлади, різні травми, а в деяких випадках навіть смерть. Попит на подібні незаконні записи зберігається на досить високому рівні. Тому постійно з'являються нові виробники, невеликі групи людей, охочих заробляти в будь-який спосіб, навіть криміналом.
Герої їхніх записів – це частіше всього жертви викрадень. Деякі подібні, так би мовити, нелегали навіть спромоглися створити власні відомі бренди та продовжують розширювати межі можливого, хоча й морально осудливого. Ліцензійні й безпечні брейнданси купити неважко, а от нелегальні – це вже треба заморочитися. У Night City подібний товар продають на чорному ринку, або ж треба шукати таємного дилера. XBD просто так на прилавку не продають. Тема розваг у світі кіберпанку є доволі цікавою. До того ж, сьогодні ми говорили лишень про віртуальні розваги – брейнданс. Насправді, список забавок набагато ширший. Що думаєте про подібні записи? Хотіли б щось подібне випробувати на власному досвіді? Які маєте думки з цього приводу? Що ж таке насправді ті брейнданси? Добро чи зло? Як гадаєте? Не соромтеся. Діліться думками у коментарях під відео. На цьому моменті кажу вам до зустрічі. Бережіть себе та слава Збройним силам України!
Just do it.
V? Konpeki's all over the feeds. What the fuck's going on there?
Got a problem. Cryo case is damaged. Biochip integrity's at... Jackie?
86%?
86% and dropping.
Shit. Okay, listen to me. There's only one thing you can do. One of you's gotta slot the relic into your neural port.